Доброго дня, підписники. Продовження теми, колись я робив ролик про станок, який нарізає зуби на ножовках, на лучкових пилках. І зараз мене один із підписників, а саме Андрій Сависько, просив більш подробніше на лучковій пилці зупинитися, зняти невеликий ролик. Ну, виконую побажання. Ну і так, може, комусь іще буде цікаво. Ну, що нам для цього треба? По-перше, це нам треба отаку пилку Дружба два, як ми її називаємо. Ну, знаходжу я їх старенькі пилки. Її бажано відчистити. Із одної пилки вийде два полотна. Ось їх розміри шістсот п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тут дірочки, хорошим сверлом бере навіть хороші пилки, метал хороший, так що не бійтеся. Зразу тоншим сверлом, потім більший. І ще для цього треба бильце від кроватки. Ось саме ця блискуча біленька частина нам і потрібна для пилки. Чому саме бильце? Річ у тім, що, ну, по-перше, воно вже має певне, е, певну форму, вигинається, одна сторона чуть коротша, друга сторона чуть довша. І це матеріал, ну, по-перше, він тут уже в мене і ржавенький, а зазвичай вони хромовані, блискучі. І саме основне це те, що вони тонкостінний матеріал. Її легко приплюснути, і вона буде мати певну жорсткість, тоді не буде розтягуватися. Ну, якщо з полотном, я думаю, все ясно, то з бильцем, що ми робимо з бильцем? Ну, як я і сказав, відпилюємо один край трошки, ну там сантиметра три коротше, приплюснуємо всю її по всій довжині, і тоді доварюю я з одної сторони отаку шинку, це перший мій екземпляр. Ну, якщо видно, я тут зробив болтиком таку направляючу, а у е, натяжнику е, болт з різьбою. Гайка натягується через шайбу. Тут зробив різьбу і паз у болтові, щоб, ну, не прокручувалася сама пилка, стояла мертва. Але це такий варіант був е, перший. Потім у другій пилки я вже зробив по принципу, як у ножовок по металу. Тут квадратна труба, кусочок, ну, наверное, яка тут п'ятнадцята чи двадцята, внутрі квадратик. Ну і тут чи заклепка, чи болтик якийсь. Ну і, звичайно, болт натягується ручка, або таку саму трубку тонкостінну, в даному випадку приварив, або тут кусок шланга ізолентою замотав і вперед. Пилка, ну, дана пилка вже декілька років, навіть зуби вже якісь зламались, ну ще її навіть не точив.
Ну, вже сезонів около п'яти, напевно, вона відпиляла. Уже до мене по другому кругу звертаються зробити таку пилку і такі полотна ножовки. На жаль, з Дружбою два трошки стали вже більші проблеми. Ці сучасні китайські, вони не годяться. Ну от, фактично і все. Я думаю, тут нічого складного немає. Так що виготовлюйте, пиляє вона доволі таки успішно. Чим вона краща за Дружбу два, що такою пилкою перепилює доволі товсті колоди, ну, до двадцяти десь я пиляв, мабуть, до двадцяти сантиметрів. І можна це робити самому, а не вдвох. Тобто, якщо ми зараз займаємося заготівлею дров, бо скоро зима, то це найкращий варіант. Ну що, якщо було кому цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал, слідкуємо, далі буде ще цікаво. До зустрічі на каналі Bimber OK.